Близнюки, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з 6 по 12 жовтня 2025 року. Давайте, близнюки, подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Від якогось болю, через якийсь біль ви відсторонюєтесь від оточуючих. Загородилися і навіть наодинці з собою, бачите, ви зав'язуєте собі очі, руки, ніби ви не можете нічого не зробити, нічого не бачити, ні на що не можете повпливати. Ви закриті настільки сильно і тримаєте в собі якийсь біль, печаль, смуток, що просто ваші емоції вже так застоялися і вже негативно на вас впливають. Ви відчуваєте цю таку тяжкість. Давайте подивимося, з чим може пов'язані бути такі ваші переживання і причина, чому ви так закрилися. Що є причиною такого вашого стану? Може бути через сім'ю або фінанси. Тому що це і фінансова карта, це благополуччя в сім'ї, це достаток всього в сім'ї. Тобто щось вам не вистачає у сім'ї. Обдумайте це. Але в будь-якому разі вам потрібно відкриватися. Так? Поступово-поступово, маленькими кроками спробуйте з кимось поговорити, кому ви найбільше довіряєте. Розкажіть насправді, що вас турбує і що з вами відбувається, щоб вам ставало легше. Вам потрібно негативні емоції, які ви тримаєте всі в собі, випускати. Який саме це для вас шлях, ви маєте самі знати. Чи це покричати, чи поплакати, з ким поспілкуватися, вийти на природу, полежати в ванні з піною, прийняти душ, теплий, холодний, контрастний. Що для вас саме є тим, щоб випустити з себе негатив, негативні емоції, негативні думки, так, щоб ви звільнили місце і наповнювали себе вже чимось хорошим. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас, близнюки, цього тижня. Дивіться, ця ситуація може стосуватися або якоїсь прихованої жінки, для когось це так, або це ваша інтуїція. Можливо, саме на цьому тижні ви побачите якийсь віщий сон, бо вам варто прислухатися до вашої інтуїції. Давайте на картах, на колоді світлих провидців подивимося точніше, чого стосується ця карта.
Якогось вибору в вашому житті. Перед вами стоїть вибір, вам потрібно зробити вибір. Для когось це також прихована жінка, і, можливо, потрібно буде робити цей вибір між цими жінками, прихованою і неприхованою. Також це якийсь баланс. Баланс, в якому ви, знаєте, от у нас в житті і сім'я, і робота, і ще щось навалюється, і ми балансуємо настільки, наскільки можемо. І ось з приводу вашого балансу в цьому житті може стосуватися ваш віщий сон, або вам потрібно відчувати вашу інтуїцію і прислухатися на цьому тижні до неї. Так, або ж це я кажу, що якийсь вибір для когось. Подивимося, що вам може завадити, близнюки, на цьому тижні. Так, закрию. Ця карта говорить про те, що у вас або якийсь етап в вашому житті ви досягли, це позитивний, в принципі, по цій карті, символіка цієї карти, то, що ви досягли якогось конкретного етапу в вашому житті. Наприклад, ви чекали якоїсь відповіді, ви чекали якогось документу, чи щоб рухатися далі. І ось у вас зараз на цей момент є все. Можливо, це вас зупиняє в чомусь, так? Або це також якась відстань. І, можливо, це заважатиме на цьому тижні вам. Якась відстань з кимось. Давайте уточнимо на картах світлих провидців. І зможемо більше зрозуміти інтерпретацію. Відстань і ваш рух від негативного. Ось тут ви в болі, і вам потрібно рухатися. Рухатися від проблем. Як сказати, від проблем? Не від проблем, у вас можуть бути якісь проблеми, може бути вже якийсь негативний досвід, але вам потрібно рухатися в напрямку відновлення. І, можливо, цей багаж, який ви маєте, ось він тут, це все те, що ви маєте по карті світ, і ви везете його з собою, і це вам заважає. Заважає ваш багаж, який ви тягнете з собою. Ось якось так. Подивимося пораду карт для вас, близнюки, на цьому тижні.
Порада карт однозначно звертати увагу на ваші думки. Дивіться, по цій карті також щось може бути приховане. Як і тут прихована якась жінка, так, також ця карта може вказувати на ваші дуже негативні думки, що ми бачимо і по загальній енергії цього тижня для вас. Дуже негативні думки і при денному, і при нічному світлі, і в сонце, і в місяць. Постійно негативні думки. Від цього потрібно відходити, очищати себе, випускати цей негатив, не тримати в собі, щоб не мучити і не прокручувати постійно негативні думки в вашій голові. Давайте уточнимо ще, з приводу чого ці думки у вас. Ну, по цій карті так може бути, що це якась трійка. Я маю на увазі троє в відносинах, не пара, а третя людина. Ось прихована ця жінка, і ці ваші негативні думки з приводу якоїсь прихованої людини. Можливо, це і не жінка, може для когось чоловік. Якщо це зовсім не ваша ситуація, це карта ще роботи. Карта роботи в команді. Ви прикладаєте стільки ж зусиль, як і інші члени цієї команди, ви йдете до спільної цілі. І, можливо, з приводу вашої роботи, з приводу вашого цього проєкту, у вас дуже негативні думки, які вас тривожать. І бачимо, тут ви закриваєтеся від суспільства, тому що ви щось тяжке дуже переживаєте. З приводу чого ми запитали, це або сім'я, або ж також фінанси. І якщо поєднати ці дві карти, це все-таки якісь фінанси з приводу роботи. Для кожного ж, звичайно, що скільки ж варіантів може бути. Так? Ви приглядайтеся і ловіть саме ваш варіант. Я вам бажаю, близнюки, прекрасного тижня. Дякую за перегляд. Спасибі за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!